Тема нашого сьогоднішнього уроку «Хто що робить?». Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним. Зарядку починаємо під небом мирним. Скажи, хто навчає та піклується про тебе в школі? Хто збудував школу? Хто зробив меблі? Пошив одяг та взуття? Хто написав і надрукував твої підручники? Усе необхідне для твого життя забезпечується людьми різних професій. Усі професії вони є корисними і потрібними. Люди яких професій зображені на малюнку та чим вони займаються? Перший малюнок – хто це? Це будівельник. А чим він займається? Скажи, будь ласка, людина якої професії зображена на малюнку? Так, це може бути банківський співробітник, офісний співробітник, менеджер якийсь. Так, дякую. Людина якої професії на малюнку? Так, абсолютно згодна. Це швачка. А чим вона займається? Правильно, вона шиє одяг. Або це може бути дизайнер. А це? Скоріше за все, це бухгалтер або економіст. А оцей чоловік, хто він? Він фермер. А чим займаються фермери? Правильно, вони працюють із землею, вирощують врожаї на полях. Давай з тобою пограємо в гру «Назви професії». Я вам пропоную пограти в гру. Ваше завдання назвати ті професії, що, на вашу думку, найбільше відповідають цій характеристиці. Найзеленіша професія – це садівник, лісник, квітникар, декоратор квітів тощо. Так, найсолодша професія – пекар, кондитер тощо. Найволохатіша професія – це ветеринар, дресирувальник.
Так. Наступна. Ану дивимось, людяна професія. Це хто? Це лікар, учитель, вихователь, пожежник, психолог тощо. Тобто ті професії, які працюють із людьми. Найвища професія. Найвища професія – це льотчик, космонавт, електромонтер, будівельник, кранівник тощо. А балакуча професія – це актор, диктор, журналіст, телеведучий. Так, згодна з вами. Скажи мені, будь ласка, яка професія є грошовою? Банкір, бізнесмен, ще? Дитяча професія – це вчитель, вихователь, нянечка, абсолютно згодна. Так, чоловіча професія – це військовий, шахтар, поліцейський, комбайнер, тракторист, моряк. Так, молодці. Як жінки, так і чоловіки. Але є деякі, яких більше в одній сфері більше, наприклад, жінок, в іншій сфері більше чоловіків. Чи знаєш ти, мій любий друже, як зветься той, хто дошки струже? Знаєте чи ні? Щоб збити з них стола чи лаву, то робить столяр свою справу. Правильно, це в нас столяр. Коваль кує залізо вміло і робить з нього плуг чи вила. Тобто залізом займається коваль. А мельник – той, хто цілі дні невтомно трудиться в млині. Він меле жито і пшеницю, на борошно і на паляниці. Мірошник – це одне й те ж саме. Наступне. Гончар завзятий теж трудар. Потрібен, мабуть, божий дар творити з глини гарні речі – макітру, горщик або глечик. Кравець шанований в народі за те, що вміє шити одяг, а швець взуття пошиє модне на теплу пору і холодну. Сучасне й давнє ремесло шанує місто і село.
Назвіть професії зображених людей. В яких випадках треба до них звертатися? Перший малюнок – це пожежник, або ми кажемо, що це рятівник. Далі лікар, поліцейська, військовий. В яких випадках треба звертатися до цих людей? Цікаво, що спеціальний одяг захищає пожежника від полум'я і від води. Пожежники його одягають за 20 секунд. А щоб машина швидкої допомоги була помітною здалеку й інші водії її пропускали, фарбують її у яскраві кольори і розміщують емблему швидкої допомоги – зірку життя. Дати в поліцію вигадану чи неправдиву інформацію. Молодці! Зараз ми пограємо в гру «Де я був?». Я бачив багато книг. Де я був? У бібліотеці. Я бачив комбайн. Де я був? Я був у полі. Я бачив учнів. Де я був? Я був у школі. Я бачив шприц. Де я був? Я був у лікарні. Я бачив виставу. Де я був? Я був у театрі. Я бачив багато полиць з продуктами. Де я був? Я був у магазині. Звичайно, всі місця, які ми з вами назвали, там працюють, в всіх цих місцях працюють люди. Там працюють люди різних професій. Потрібно шанувати та поважати людей різних професій. Скажи, а які з цих професій ти запам'ятав чи запам'ятала сьогодні? Беремо цеглинку, яка відповідає кольору твоєї роботи сьогодні на уроці, де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога, синя – я можу працювати краще. Не пропустити наступний урок. До зустрічі!